Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Ми наблизилися до кінця теми і сьогодні закріпимо отримані знання, розв'язуючи задачі практичного змісту. Перш ніж перейти до задач, пригадаймо, що ми вивчили за цей час. Ми детальніше ознайомилися із правильними n-кутниками, тобто многокутниками, в яких всі сторони і кути рівні. На екрані зображено правильний восьмикутник. Дізналися, що величина кута правильного n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два та поділити на n. Навчилися знаходити величину центрального кута n-кутника як триста шістдесят градусів поділити на n. Також пригадали, яке коло є описаним і як обчислити його радіус r, якщо сторона правильного n-кутника дорівнює а. На екрані n-кутник з описаним навколо нього колом. R дорівнює А поділити на два синуси кута сто вісімдесят градусів поділити на n. Ми познайомилися із вписаним колом, яке тепер також з'явилося на екрані, та формулою для обчислення його радіусу r маленьке, якщо сторона правильного n-кутника дорівнює А. Радіус вписаного кола дорівнює А поділити на два тангенси кута сто вісімдесят градусів поділити на n. Після цього обчислили довжину кола С із радіусом R, що дорівнює два пі ар. Та дізналися, що довжина дуги кола L, що позначена жовтим кольором на екрані, із градусною мірою n градусів дорівнює пі ар ен поділити на сто вісімдесят. І нарешті вивели формулу для обчислення площі круга S, що дорівнює пі ар квадрат та площі сектора, що зараз позначений на екрані жовтим кольором, який містить дугу кола в n градусів, яка дорівнює пі ар квадрат помножити на n та поділити на триста шістдесят. Тепер ми готові перейти до задач. Задача один. Степан, власник сучасного парку розваг, вирішив збудувати в ньому велике колесо огляду і хоче визначитися з його розмірами. Колесо має містити тридцять кабінок, що розташовані на відстані трьох метрів одна від одної. Знайдіть радіус цього оглядового колеса. Розв'язання.
Створимо математичну модель цієї задачі. Вважатимемо, що кабінки колеса огляду – це вершини правильного тридцятикутника зі стороною три метри. Тоді нам потрібно знайти радіус описаного навколо цього многокутника кола. Схематичне зображення моделі задачі на екрані. Радіус описаного кола R велике дорівнює довжині сторони многокутника поділити на два синуси кута ста вісімдесяти градусів поділити на кількість сторін многокутника. Тобто радіус описаного кола дорівнюватиме три поділити на два синуси кута сто вісімдесят градусів поділити на тридцять, що дорівнює три поділити на два синуси кута шість градусів. Із таблиці значень синуса, яка на екрані, знайдімо наближене значення синуса шести градусів. Маємо, що синус кута шість градусів приблизно дорівнює нуль цілих сто п'ять тисячних. Підставляючи це значення в отриману раніше формулу, матимемо, що радіус описаного кола приблизно дорівнює три метри поділити на два помножити на нуль цілих сто п'ять тисячних і приблизно дорівнює чотирнадцять цілих три десяті метра. Отже, радіус колеса огляду становить чотирнадцять цілих три десяті метра. Задача два. Скільки дроту знадобиться Мирославі для виготовлення кулона у формі зодіакального знаку Близнюки із розмірами п'ять сантиметрів та шість сантиметрів, як зображено на малюнку? Розв'язання. Як бачимо з малюнка, форма кулона утворена двома півколами та двома відрізками. На два півкола потрібна довжина дроту, що дорівнює довжині кола. Оскільки діаметр кола п'ять сантиметрів, то радіус цього кола буде дві цілі та п'ять десятих сантиметра. Відповідно, його довжина дорівнює два пі помножити на дві цілі п'ять десятих, що дорівнює п'ять пі і приблизно дорівнює п'ять помножити на три цілі чотирнадцять сотих, що становить п'ятнадцять цілих сім десятих сантиметра. Кожен із двох відрізків, які утворюють сторони кулона, дорівнює ширині кулона і дорівнює шість сантиметрів. Тому загалом Мирославі знадобиться приблизно п'ятнадцять цілих сім десятих сантиметра плюс шість сантиметрів та плюс шість сантиметрів, що дорівнює двадцять сім цілих сім десятих сантиметра.
Задача три. Щоб залити один квадратний метр ковзанки, потрібно сорок літрів води. Скільки літрів води знадобиться, щоб залити ковзанку круглої форми з радіусом двадцять метрів? Розв'язання. Знайдімо площу цієї ковзанки. Оскільки вона має форму круга із радіусом двадцять метрів, то площа S знаходиться за формулою S дорівнює π r квадрат, де r дорівнює двадцяти метрам. Тому S дорівнює π помножити на двадцять в квадраті і дорівнює чотириста пі метрів квадратних. Підставляючи замість π його наближене значення, отримаємо, що площа ковзанки приблизно дорівнює чотириста помножити на три цілих чотирнадцять сотих, що дорівнює тисяча двісті п'ятдесят шість метрів квадратних. Оскільки на один метр квадратний потрібно сорок літрів, то для всієї ковзанки буде потрібно приблизно тисяча двісті п'ятдесят шість помножити на сорок літрів, що дорівнює п'ятдесят тисяч двісті сорок літрів. Сьогодні ми з вами пригадали багато корисних формул для розв'язування задач із правильними многокутниками. Повторили формулу для обчислення довжини кола та площі круга. Дізналися, де можна застосовувати ці формули у нашому житті. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!